21. 21 січня, ледь завели вже машину сьогодні. Перший рейс. Перший рейс після заводки. Давай, давай.
Воду треба злить, на вулицю виїхати. Може прихватить.
Не може її прихватити, бо мороз.
Що, на вулицю виїхати, на вулиці злить, так?
Ну бери, зливай.
А, воду взяти.
Ну хочу злити ще воду, щоб не замерзла. Щоб вже мені по машині не бігло. Круче побіжи. О-о-о.
Райся, крутиш, воно лє на мене
Сідушка то з іномарки, що стоїть. Криша защеплена. Ну і так, друзі, погрузка в дворі прямо і поїхали. Сьогодні ще нас завели машину. Трошки спав мороз. Вже зараз у день було 5 градусів. Зараз удома познімаю все, що далі не буду знімати через те, що то буде вночі вже розгрузка, вже зараз 4 часа дня. О, ще набежу сюди трохи води. Замерзне. Ну що, друзі, машину ми завели. Генератора я зробив. 1700 гривень за ремонт. Вже трошки помив теплою водою.
Козовка, ще бежить почуть.
Перший рейс. Перший рейс після ремонту.
Доброго здоров'я, друзі, підписники каналу. Сьогодні ми маємо 22 січня. Зараз 10:30. Знаходимося ми. Ми знаходимося. Таке село називається тут, де Антоновка. Антоновка, як їхати на Володимирець. Село називається Нетреба. Я тут загрузив Manitou і везу десь туди в сторону на Дубно. Був я в цьому селі декілька разів вже. Колись я десь отут знімав відео, купляли люди картопляного комбайна. Десь отут ми його грузили десь на цій вулиці. Когось болька чи чого, там вже я забув. Це трошки було давно. Загрузку я не показував, хлопці ці, що грузять їздять. Я це ж Manitou їм возив. Хлопці їздять добре. Загрузку, чого не показував загрузку? Так холодно, просто руки відпадають. Стоїть машина заведена, і температура мотора падає, і все. Сьогодні мороз був, ну, вдома було 16 градусів, але кажеться, що 30. Сиро дуже стало, он іній, на деревах став іній, от того, що сиро. Я потім покажу, яке це Manitou, воно теж, це Manitou важить теж 7,5 тонн, 7600 вроде. Хоча в мене є техпаспорт, треба побачити тут. Скільки воно точно важить. Прошлий раз я тут грузився біля цього будинку молитви. Везли їхнього трактора JCB. З цими самими хлопцями. Ми зараз на трасу виїжджаємо. От, друзі, село Яринівка. Те, що Березнівський район бивший.
Добавлю трошки зараз літрів зо 3 бензина куплю і літрів 100 солярки. Бо в кабіні тепло, добре, але щоб так було, то треба, щоб там не замерзло ніде в баку. А щоб не замерзло в баку на сьогоднішній день, то, мабуть, я думаю, добавлю. Я вже додавав бензин. Я зараз заливав солярку, я бензина додав. Через те в мене воно. Хоча й теж трошки було помучило вдома. Щось не завелась була. Так. Дізель. Вже пішла ціна вверх, вже 56, вчора 54. Отаке, мої друзі, Manitou я везу. О. То що я не показував. Зараз додаємо ще 3 літри бензину і солярки линемо. І будемо їхати далі. Ну і так, друзі, 6 тисяч гривень, 104 літри солярки, 3 літри бензину. Я тут теж не. Я тут знімав вам колись ці стоянки, тут теж не один раз ночував. Зараз багато тут ставиться ночові машини, чи це ж ніде заїхати не можна, тут розчищене. Ну, а ми поїхали далі. О, вже веселіє, як в баку стрілка показує більше. Так. Хтось їде, тут дуже швидко. Пропустимо, щоб чоловік не сердився. Бо вони то буває, що виїжджає так зараз в Сарнах. Виїхав передо мною і не їде. Проїхав 100 метрів і повертає. Ну то подожди чуть-чуть. Тож цією машиною її зупинити і набрати ход, то ж не легковою. Не розуміють. Думає по правилах, що він правий. І так має бути. Хто на таких більших машинах поїздив, то в того трошки уявлення міняється. То вони ж думають, що вони не легкові, вони праві.
Ну, а ми поїхали. Зараз ще в Костополі треба, мабуть, якогось хот-дога купити чи що. То вже 12 годин, начало першої вже. Вже люди снідали, вже може в кого і ланч був. А в нас тільки кава. І так, друзі, Костополь же заїхав. Питають, чи ви зголодніли? Так. Заказав мексикано середню. Да їдемо. Зараз переобідаємо чи що, і будемо їхати. Вже я щось забагато наперед подав цього навантажувача, а машина он яка обмерзла. Все біле. Їду. Ці фари чисті через те, що тут лампочки горять, а тут вон як замерзло. Все пообмерзало. Тут теж закрив трошки, взяв. Отак вставив фанерку тут. Низ там ще є, для низа там ще хватає. А тут трошки закрив. Мене ж на пічку, оце ж пічка йде шланги. Не так буде холодать, буде тепліше в кабіні. Так, друзі, якась така погода, непонятно що. Вже я щотки познімав, воно положив. Вже позамерзали і не труть, вже труть тряпкою, і вроді нема нічого, дощу, нічого, яке стекло мокре. Не знаю, що йому робити. Вже включив пічку, щоб дуло на стекло. Покажу вам техпаспорта цього JCB, скільки важить. Воно. Скажу так, 7 тонн 640 кілограм. Вага цього JCB. Ну, а ми продовжуємо, вже я об'їхали вже ми місто Рівне. Я тут не так далеко, може, сталося. Ну, ще. Кілометрів 30-40. Бо ще до Дубно треба як на Луцьк повернути, там друге чи третє село буде, де буде проходити наша розгрузка. Ну все, друзі, доставка пройшла.
А?
Скажи що-небудь людям, то вони...
Привет, народ!
Давай, поїхали.
Он сказал, поехали, его им махнул рукой.
Да. Поїхали.
Вот, нет, Що, не їде?
Що, спіхати треба? О, не туди! Туди нельзя!
Помаленьку, помаленьку. Не газуй.
Щось не хоче їхати, зад їде, вперед не їде. Нам би воно вперед їхало. О, їде. Вже їде. Давай, давай. Що ти тормозиш? Їдь, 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 їдь. Добре йде, добре, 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 добре. О, все, доставка.
Так, цей. Зараз 10-15 хвилин мені бухгалтерія скине, я з вами розрахуюсь. Ну, я писав їм.
Добре. І так, друзі, все, доставку зробили. Такого Manitou. Треба вистояти півгодини хоча б. Через те, що ми 15 хвилин вже стояли. Щоб по чіпу вийшло все добре. Так, треба. А, ні, треба підняти спочатку. Спочатку подимемо. Поставляю такі колодочки. Не схотів я робити ці подставки відвіжні. Щось легше я нічого не ставлю, а таке як щось важче, то я ставлю такі колодки. Зараз покуди зберемося, поставимо транспортне положення. Ну і все. Рейс закінчений. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь. Ну і пока.